Олег Калашніков долучається до нашого ефіру, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Вітаємо вас, пане Олеже. Доброго ранку, Україна. Почули е, щойно е, власне зведення генштабу. Так, але хотілося б від вас почути е, більш пр практично і більш розлого можливо про ситуацію на донецькому напрямку. Розкажіть, що можете розповісти нашим глядачам сьогодні. Ну на сьогодні ай, дуже Сильний боїв у нас на Бахмутському напрямку наші сили оборони України намагаються все ж таки взяти Бахмут в таке очищене. Замкнути ці кліщі справа і зліва від них перерізати дві логістичних траси. Це південна і північна. Тоді у них залишиться тільки одна логістична траса. Це попас на Бахмут. Ми продовжимо рухатися по каналу Сівський Донець. От ви... Виштовхуються їхні сіли. Там у нас представна 72-га і 57-ма піхотні їхні підрозділи, які вже посилуються підрозділами, там, де верхівка у нас триваючи значні пої, тому що противник пробує контратакувати, постійно контратакувати. Так як там у нього є загроза, якщо будемо рухатись на село Яковлівка, там у нього буде загроза так для Салідара. Тобто в даному випадку у, у нього дуже складна ситуація. Як тільки ми візьмемо е, пануючі висоти берхівка, е, клещівка це буде у нас уже такі заключні е, висоти. Ми зможемо контролювати повністю бахмут, контролювати у вогневому ураженні. Наша артилерія зможе знищувати їх особовий склад, який там перепуває. І завдяки їхній тактиці, ж російській виженої такої землі, у них немає де там ховатися. У них взагалі немає ніяких споруд для того, щоб уникати нашого вогневого пораження. А щодо ну, відсутності оцих самих споруд говоримо і про Бахмут і навколо Бахмуту. Там же ж росіяни застосовували тактику випаленої землі, все розбивали свій час, розгромили і артою. Тобто, там досить такий ну непростий ландшафт. На тепер один з керівників Ахмату Апті Алаудіно, зазначив в соцмережах на нещодавно, ну напередодні, буквально, що нібито кадирівці туди перекидують свої якісь. Контингент чи може це якось змінити ситуацію? Я так розумію на заміну можливо вагнерівцям. І в цілому дуже жаліються воєнкори російські, що росіянам доводиться так, метром за метром, по 10-100 метрів, але рухатися в тил, залишати бахмутський напрямок. А відтак це створює чудові чудово можливості, плацдарм для в подальшому руху і до окупації в цілому і Донеччини і Луганщини для ЗСУ. Ну, в даному випадку можливо, що кадирівські війська, тіктоковські теж будуть сюди кинути, тому що дійсно з резервами у них дуже поганенько, вони просто уходять, просто знищуються. Вони постійно посилюють цей напрямок вже елітними своїми підрозділями, це ВДВшними. Але тут тіктоковські війська є така підозра, що вони на нулі воювати не будуть. Ми їх практично ніколи не бачили, щоб вони воювали в першій лінії. Зіткнення зазвичай це такі НКВДшні загони, котрі стримують російських вояк, Які підступати в самому Бахмуті дійсно дуже непроста ситуація. Як вони потрапляють у нас в наш вогневий такий мішок? У них там щодо відступу дуже складна буде ситуація. Там є така річка Бахмутка. Вона невеличка, звичайно, це не Дніпро. Але все ж таки її доведеться їм переходити під нашим артилерійським вогнем на сьогоднішній день. У них там є дві таких траси е пере переходу через річку. Це у них там на південному напрямку, і також тимчасово таке інженерне підвисне спорудження – це міст, і їм буде дуже дуже важко, якщо ми візьмемо повністю під свій контроль правих фланки. А щодо кадировських тіхто хистивось, то я дуже маю сумнів, що їм це допоможе, і вони ніколи ще не разу за цю війну не проявили себе як справжні вояки. Вони зазвичай по суть задніх я ще поточню єдине, не ви згадали про річку Бахмутку і про те, що буде зручно накривати ворога нам, зокрема, в цій локації цій місцевості. А що по контрабатарейній боротьбі з ну з боку наших сил опору? тому що ну ми ж знаємо, що дронова, скажімо так, інфраструктура росіян теж досить розвинена, і на сході вони активно залучають і розвід дрони, які потім коригують їх артилерійські установки. Чи можемо ми сьогодні вже виходити якось на паритет і по кількості боєприпасів, ну, якщо не сьогодні, то можливо завтра. І по тому, як часто нам доводиться все ж таки знищувати ці самі артилерійські установки ворожі? Щодо артилерійської складової, якщо порівняти за кількістю нашу і Російську ми дійсно виходимо на паритет. Якщо брати травень місяць, там у нас було знищено офіційно 588 їхніх артилерійських озброєнь в минулому місяці вже за 600, і ми вийшли до того, що за кількістю ми дійсно виравнюємося. Щодо снарядів, хочу сказати, що на Бахмутському напрямку у них їх вистачає, вони постійно їх отримують. У нас також вистачає снарядів, просто у нас. Більша економія снаряду, тому що ми стріляємо точно. Ми буквально кожен день знищуємо їхні артилерійські установки це як Арсезвед, як Сквольнартілері, це мінометні також сюди попадають. Зовсім недавно, буквально пару днів назад, біля села Підгірне, це три кілометри від Бахмута. Було знищено також в районі зосередження артилерійське групування. їхнє. тобто, ми можемо сказати, що ми їх достаємо досить далеко і аж за сам Бахмут. І там, де дах стає наша артилерія, їм сховатися не можна. Це завдяки нашій також аеророзвідки, яка працює на межі. Вона працює взагалі -то 24 на 7, і так само, як артилерія працює 24 на 7. Про контрбатарейну боротьбу питав мій колега. А як касетні боєприпаси, які сподіваємося, що найближчим часом надійдуть до України і сподіваємося, що і на Донецький напрямок можуть повпливати на хід цієї війни? На вашу думку, і на вашому напрямку? Ну, взагалі, то касетні боєприпаси це не є понавція. І це не є чудо зброї, яка нам допоможе тут же перемогти. Вони є одне з компонент, яка буде нам допомагати в цій війні знищувати ворога, звільняти нашу територію. Це буде тільки одна із складових, таких, яка буде використовуватись там, де це є потреба, де це є необхідність, а про не ані на постійній такій основі. Тобто вона буде використовуватись вибірково там, де дійсно буде необхідність ураження саме. Касетні боєприпасами. Причому вони уражають як особовий склад, тобто такі м'які сказати цілі. Також є боєприпаси, котрі уражають броньовану техніку. І навіть є такі касетні боєприпаси, які розраховані з кумулятивним зарядом на більш таку потужну техніку, зрозуміло. Спасибі Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Був з нами на зв'язку.